Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми знаходимося на демополігоні на Хмельниччині, так, село Сахнівці. Сьогодні у нас 14 жовтня і ми проводимо збір кукурудзи на наших демоділянках. Наші демоділянки складаються з 25 варіантів, на які ми будемо визначати урожайність. Хочу сказати, що ситуація, звісно, із погодою не дуже вдала, адже 2 місяці не було жодних опадів. Подивіться, що є надзвичайною рідкістю для кукурудзи сьогодні.
А зараз детально розглянемо результати наших досліджень на кукурудзі, зупинившись на кращих варіантах. На варіанті 6 вдалося досягти приросту врожаю 4,75 центнерів на гектар порівняно з еталоном. Застосування препаратів від LIFE BIOCHEM при додаткових затратах 1087 гривнів збільшило прибуток на 955 гривнів на гектар порівняно з еталоном. Варіанти 6 і 10 відрізнялися застосуванням ФІТОЛАЙФ і АЗОТОЛАЙФ відповідно. Варіант 10 виявився більш прибутковим з приростом врожаю 7,67 центнерів на гектар при додаткових затратах 941 гривня на гектар та додатковим прибутком 2357 гривень на гектар. У варіанті 14 досліджувалась ефективність біоінсектициду ГВАРДОФІТ, антистресанта Антистрес 03 та мікродобрива Кукурудза ТУРБО. Додаткові затрати становили 3134 гривні на гектар, але приріст в 14,27 центнерів на гектар забезпечив додатковий прибуток в 3002 гривні на гектар порівняно з еталоном. У варіантах 18 і 24 вивчали вплив біофунгіцидів ФУНГІЛАЙФ і СКЛЕРОСТОП. Загалом варіант 24 із повною системою захисту та живлення показав найкращі результати. Додаткові затрати становили 2352 гривні на гектар, але приріст врожаю в 17,36 центнерів на гектар забезпечив додатковий прибуток в 5112 гривень на гектар порівняно з еталоном. Отже, використання мікробіологічних препаратів, антистресантів і мікродобрив від LIFE BIOCHEM суттєво підвищують урожайність кукурудзи порівняно з еталонною схемою вирощування. Висока ефективність та доступність цих препаратів гарантовано підвищують урожайність і рентабельність вирощування кукурудзи.